Дивлюся відео, і в мене питання чому про це ніде не кажуть? Також наприкінці березня група китайських сейсмологів опублікувала рецензоване дослідження, яке попереджає про підвищений ризик руйнівних землетрусів, таких як трапився в М'янмі 28 березня, але тільки вже в районі Тибетського нагір'я і в навколишніх регіонах Китаю. Вчені також виявили закономірності, що пов'язують сейсмічні періоди активності зі зміною швидкості обертання землі. Новина про це була широко висвітлена в новинах. Повідомлялося, що дослідження, проведене під керівництвом старшого інженера Чу Хунбіна з Пекінського агентства сейсмології, було опубліковано 20 березня у Geodynamics, академічному виданні, що видається китайським управлінням з сейсмології. Наразі регіон ймовірно вступає в початкову фазу нового сейсмічно-активного періоду. Йдеться в повідомленні групи Джу. Однак, зараз, на жаль, це дослідження зникло з відкритого доступу. Ця група китайських спеціалістів зробила гарну роботу. Адже землетрус у М'янмі стався під час перехідної фази зміни добової швидкості обертання землі. Вони врахували швидкість обертання землі у своєму аналізі, але не врахували головного. Тиску надрах, який продовжує створювати Сибірський магматичний плюм. Я повторюсь, наша кулька тріщить по швах, тому що тиск у надрах лише наростає. Що я можу сказати щодо цього? Разлом Сан андреас тут, у США. Також демонструє всі ознаки наближення катастрофічного Країни, які вже постраждали, і надалі страждатимуть від катастрофічних землетрусів у Японії та Китаї, М'янмі та Таїланді, Туреччині й Сирії, Афганістані та Марокко, Болівії і Чилі. Усі ці сильні руйнівні землетруси відбуваються через те, що вчасно не проведено контрольовану дегазацію Сибірського плюму.